Ми ж нагадаємо, що сьогодні вночі російські війська завдали комбінованого ракетного удару по Одесі. І внаслідок цієї атаки одна людина загинула, двадцять двоє поранені, серед них четверо дітей. Зруйновано шість житлових, у тому числі багатоквартирних будинків, розмито десятки автомобілів, розбито, на вулицях утворилися кілька вирв, є також обриви електромереж, через що змінено маршрут міського транспорту. У багатьох спорудах вибито вікна і пошкоджено дахи і фасади. Окрім того, через обстріл постраждав і бульвар Жванецького у центрі міста. Будинок вчених, пам'ятка національного значення та кілька інших будівель, розташованих поряд. Там вибиті практично всі старовинні вітражі і пошкоджені меблі. Як повідомили в оперативному командуванні «Південь», Росія атакувала Одесу щонайменше п'ятьма видами ракет. Зокрема, це і «Калібри», і «Онікси», і Х двадцять два, і «Іскандер-К» та балістичні «Іскандери-М». Значну частину ракет знищили наші сили протиповітряної оборони.
Все вышли, только пожилая Маша да. Была, ее вытащили, она живая, вытащили, да, да, все живы, все соседи, все здесь, все вытащили, слава богу.
Глазки закрываем, закрываем, глазки держим закрытые.
Собаки целые, да, собаки целые.
Намордничек какой-то или...
Кошка там где-то осталась.